Позачергове засідання виконавчого комітету на порядку денному е, три питання, так? Чотири питання. Четверте ми додали поховання. Значить, шість членів виконавчого комітету присутні, повноважне засідання. Значить, перше, про впровадження застосунку «Смарт Ужгород» на території Ужгородської міської територіальної громади. Друге, про клопотання щодо нагородження почесної грамоти Верховної Ради України. Третє, про зміну до порядку оформлення та видачі персональної персоналізованої транспортної карти та муніципальної карти ужгородця. І четверте, про поховання військовослужбовців на кладовищі Кальварія Павловича Слави. Хто за порядок денний? За основу і в цілому прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Немає. Переходимо до розгляду. Так, про впровадження застосунку «Смарт Ужгород» на території Ужгородської міської територіальної громади.
Керуючись чинними нормативними актами у сфері е, про дорожній рух, про внесення змін до деяких е, нормативних актів щодо реформування сфери паркування транспортних засобів, даним проектом рішення пропонується визначити ка пе «Ужгород Парксервіс» розпорядником та адміністратором застосунку «Смарт Ужгород» і е, надати погодження в якості логотипу герб Ужгорода.
Так.
Єдине, я би просив додати для того, щоб ми мали відповідність статутом, в якому передбачено, що знак е, Ужгород е, рішенням е, рад, е, м, сесії визначається з подальшим погодженням на
Погодження. Сесії.
Доповнити даний проект рішення.
Да.
Дане рішення підлягає затвердженню на
Підготувати проект рішення на розгляд депутатів сесії.
Добре, голосуємо за проект з критичним зауваженням, яке добавимо до цього проекту. Хто за? Проти? Утрималось, немає. Рішення прийнято. Так, про нагородження грамотою Верховної Ради України. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає. Рішення прийнято. Наступний проект про зміну до порядку оформлення та видачі персоналізованої транспортної карти муніципальної карти ужгородця.
Пропонуємо внести зміни до цього порядку, виклавши пункт два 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 в редакції, в редакції, що людина, пільговик при подачі заяви на отримання персоналізованої картки ужгородця має подати оригінал документа, що засвідчує паспорт, ну, оригінал паспорта громадянина України та витяг з реєстру територіальної громади, яким підтверджують реєстрацію місті Ужгорода.
Ясно. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає. Рішення прийнято. А це чимось регламентується, чи ми так просто опрацювали?
З метою уникнення спекуляцій з боку громадян, які не є мешканцями міста Ужгород,
Так.
А В П О?
Зрозуміло, дякую.
Там є передбачено.
В П О у нас окремий пункт у нас передбачено.
Ви то окремим пунктом.
А дія?
М?
А дія? Документи в дії.
Які саме?
Ну, якщо паспорт дії показує.
Ви, ну, паспорт дії.
Ну, ну, приймається, звичайно.
Приймається вас?
Так, зрозуміло. І проект про поховання військовослужбовців на кладовищі Кальварія Пагорб Слави.
даним проектом пропонується погодити поховання Данька і Олави. Понеділок, вівторок поховання.
Голосуємо, хто за, проти. Утрималось, немає. Рішення прийнято, порядок денний вичерпано. Значить,